Поклоніння – це моя зброя. Наше поклоніння запрошує Бога в наше життя. Коли ми поклоняємось Богу, це зміцнює наш дух і відвертає нашу увагу від щоденних випробувань, з якими ми стикаємось. Коли ми лишень тривожимось і обставини, що нас оточують, здаються непереборними, ми маємо вибір повернути наш розум назад до Господа, довіряючи Його добрим, суверенним планом. Ми робимо це через поклоніння, і коли ми починаємо поклонятися Йому, Святий Дух допомагає нам сконцентруватися на Його Слові, на Його обіцянках, на Його плані наших життів. Ось як я проваджу свої битви. Поклоніння – це моя обрана зброя. Коли ми поклоняємось, ми перестаємо дивитись на битву попереду нас і починаємо дивитися на Бога в нас. Поклоняйтесь, коли ви в турботах. Поклоняйтесь, коли ви боїтесь. Поклоняйтесь, коли ви в стресі. І поклоняйтесь, коли ви виснажені. Наше поклоніння спричиняє прорив. Ворог не хоче, аби ви це знали. Він не хоче, щоб ви наближались до того, що Господь приготував для нас і для вас. Паливом для вашого прориву є повітря в легенях. Поклоніться Ісусу. Поклоніння руйнує стіни. Поклоніння наближає нас до Отця. Поклоніння нагадує нам, заради чого варто жити. Поклоніння наближає небо. Наше поклоніння змінює атмосферу. Бог уже дав вам ключ до зміни атмосфери навколо вас. У вашому дусі є голос, який, коли звучить, розхитує основи і творить чудеса.
Виявивши це, ви почнете поклонятися Йому у будь-яких обставинах або ситуаціях. Господь пробуває там, де Йому лунає хвала Його народу, де справжнє поклоніння, там і Бог. Просто неможливо переоцінити силу, перемогу, благословення, зцілення, підбадьорення та натхнення, втілені в цій чудовій таємниці поклоніння Господу. Спокійне поклоніння. У Псалмі сорок шостому сказано: «Вгамуйтесь та знайте, що Бог я». Що означає «вгамуйтесь»? Єврейське слово «вгамуватись» перекладається як послабити хватку, зробити себе слабким. Яка ідея звільнення? Саме у нашій повній залежності від Бога, який ніколи нас не підведе, ми і знаходимо свободу. Господь тримає все під контролем. Не піддавайтесь стресу, поклоняйтесь. Не скаржтесь, поклоняйтесь. Не пліткуйте, поклоняйтесь. Не гнівайтесь, поклоняйтесь. Не покидайте, поклоняйтесь. Ваше поклоніння – ваша зброя. Від Івана, четвертий розділ, двадцять четвертий вірш. Ми читаємо такі слова. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді поклонятись. Слава Богу. Амінь.